Українська академія архітектури, яку очолює відомий зодчий ОЛЕГ СЛЄПЦОВ, незважаючи на війну, активно працює, складаючи плани на майбутнє. Розширення міжнародних зв'язків є одним з пріоритетних напрямків діяльності академії.
Нещодавно я повернувся з Грузії. Дуже е, радий цій подорожі, тим зустрічам, які я провів. Перша зустріч у мене була з президентом Національної академії Грузії. Пан президент сказав, що він своїми дослідженнями науковими подарував мені свою книгу, в якій він розповідав, як, як хімік, він розповідав про ті кроки по відродженню землі, яка набула певних руйнувань. Я одночасно згадав, що багато понівеченої землі після цих снарядів, бомбувань і так далі, їх треба буде відроджувати. Ми домовились, що це буде один із кроків нашої співпраці. Додатково ми з ним проговорили про навчання, спілкування наших освітянських закладів. Мова йшла про архітекторів, які навчаються в Україні і в Грузії. Це теж один з кроків. І додатково мені дуже сподобалася та, така архітектурна конструктивна тема по будівництву і експлуатації мостів і тонелей. І один із фахівців-академіків видав підручник, який я зараз очікую, і він розповідав про ту співпрацю, яку ми можемо проводити в цьому напрямку. І ми підписали меморандум між Українською академією архітектури і Національною академією Грузії про співпрацю.
В рамках ділового візиту до Грузії ОЛЕГ СЛЄПЦОВ зустрівся з тимчасовим повіреним у справах України в Грузії Андрієм Касьяновим.
Я відвідав посольство України в Грузії, розмовляв з дипломатом, розповів про свої контакти, які я знайшов і в Грузії, і в Тбілісі. І ми домовились про багато напрямків, які нас об'єднують. Все це було сприйнято дуже позитивно, і мені було приємно побувати на крихітці української землі в Грузії.
А повернувшись до України, ОЛЕГ СЛЄПЦОВ вирушив до Харкова, міста-героя, де він народився і де втілює у реальність багато архітектурних проєктів. Цього разу на нього чекала зустріч з волонтерами-патріотами, які під обстрілами і вибухами залишаються в місті, виступаючи незламними бійцями тилу. Друзі зустріли Олега Слєпцова у галереї, яка, незважаючи на відсутність опалення, була наповнена енергією мистецтва сонячної Грузії. Ця енергія линула зі стін, прикрашених образами рукотворних символів грузинської історії та культури, бриніла у мелодіях неповторного грузинського співу. Виставка у галереї мистецького центру Харківської спілки художників, на яку завітав ОЛЕГ СЛЄПЦОВ, була присвячена ювілею майстра карбування Таріела Чекурішвілі. Президент Української академії архітектури подарував ювіляру свою всесвітньо відому енциклопедію, що вміщує інформацію про більш ніж сотню об'єктів християнського зодчества, створених за його проєктами. Гості виставки – художники, галеристи, поціновувачі мистецтва з благоговінням гортали сторінки цього прекрасного фоліанту, з яких поставали авторські сакральні споруди, які є славою і гордістю вітчизняного зодчества.
ОЛЕГ СЛЄПЦОВ впевнений, що зустріч з Таріелом Чекурішвілі, відомим майстром карбування, членом спілки художників України, є справжнім подарунком долі.
Я дуже радий, що я знайшов для себе таку талановиту людину, яка живе Україною, яка хворіє за Україну, яка бореться за Україну, яка віддає свої всі творчі і людяні сили для того, щоб якнайскорше відновилась наша країна від цієї напасті.
Значне місце у творчості Таріела займають карбовані ікони, на яких образи святих виконані за стародавніми грузинськими традиціями, але несуть у собі риси сучасного авторського стилю. Такий підхід до сакральних тем дуже близький Олегу Слєпцову. Його християнські храми є унікальними, неймовірними. Створені талановитим зодчим православні споруди недарма називають архітектурними камертонами. Вони налаштовують енергетику людини на резонанс з головними християнськими цінностями, що описані у Біблії, і одночасно на почуття самого автора, архітектора нашого сьогодення. ОЛЕГ СЛЄПЦОВ розповів, що під час зустрічі з грузинськими колегами у спілці архітекторів Грузії, крім обговорення досліджень у галузі архітектури та містобудування, науки, освіти, відбулось обговорення теми сакрального зодчества.
З архітекторами Грузії ми теж підписали меморандум по співпраці. Один з напрямків нашої співпраці – це організація виставок, організація конференцій, спільних майстер-класів, лекцій. І от перший крок, який ми зараз зробимо, це буде наша виставка, яку ми хочемо і пропонуємо привести на виставку в Тбілісі понівечених наших сакральних об'єктів, православних храмів по всій Україні.
ОЛЕГ СЛЄПЦОВ впевнений, що грузинські фахівці обов'язково приєднаються до відновлення сакральної спадщини України. А Таріел Чекурішвілі згадав, що його брат Зураб, прийнявши архієрейський сан як Сергій, після призначення його митрополитом Некреським, багато займався відродженням підірваних радянською владою храмів. Тож сьогодні і архітектор, і художник впевнені, що ця шляхетна естафета повернення символів віри неодмінно продовжиться нашими братніми народами.
Я знайшов багато людей, які говорять тією самою мовою, що і ми. Тобто ми ментально, духовно дуже схожі. Багато серед грузинів мають українські зв'язки родинні, і це мені теж було приємно, і вони всі розповідали, де у них там в Україні є їх родичі і так далі, і так далі. Це було, ну, дуже приємно і зрозуміло, тому що у мене самого родичі в Грузії, і я так само відношусь до Грузії, як вони до України.
Особливо близькою для ОЛЕГА СЛЄПЦОВА виявилась ікона Таріела Чекурішвілі із зображенням Святої Тамари, яку називають матір'ю Грузії, а добу її правління – золотою епохою грузинської історії.
Батоно Таріел створив цю прекрасну ікону цариці Тамари, матері Грузії. Чим вона мені теж цікава, тому що, подивіться на ікону, вона тримає в руках храм. В даному випадку грузинський храм, але це мені цікаво з точки зору того, чим я займаюся все своє професійне життя.
Геніальний Шота Руставелі присвятив цариці Тамарі поему «Вітязь у тигровій шкірі», а Таріел Чекурішвілі став її співцем у металі, самоцвітах і перламутрі.
Те, що наші народи об'єднує давнішня історія, говорить і те, що, дивлячись на ікону, яку ми зараз бачимо, Таріела, ми бачимо грузинські хрести, які є на прапорі Грузії. А тепер дивіться на наш стародавній православний хрест.
Дуже багато спільного. Це говорить, що історія говорить, що ми давним-давно разом і у нас духовні коріння єдині.
Серед героїв-бійців, які воюють сьогодні з катами-терористами Путіна, є багато грузинів. Кожного разу, коли, перебуваючи на ротації в Харкові, військові відвідують художні виставки, вони підкреслюють, наскільки важливим є культурний фронт. Тож архітектура і мистецтво сьогодні стають непереможною зброєю.